Ну що ж, шановне, рідне, високоповажне товариство, сподіваюся, що у всіх усе гаразд. Доброго липневого ранку. Берімо горнятко своєї улюбленої кави. В мене отаке стареньке горнятко з Опішні, яке я дуже люблю. А може, хтось комусь пасує чай. І слухаймо поезію. Доброго ранку, доброго ранку усім моїм родинівцям, шановній всеукраїнській поетичній родині. Доброго ранку усім усім, без винятку людям доброї волі. Липень. Сьогодні він такий трішки дощовий. Останні дні у нас на Львівщині спека е, чергується з гарними теплими дощами. Цвітуть лілійники і уже викинули до неба свої прекрасні е, такі стрімкі е, квіткові стріли, гладіолуси. Ось тут вони біля мене, розкішні прекрасні квіти, це перші. І за усю оцю прекрасну липневу статичність, за оці прекрасні квітники, які буяють, за врожаї, адже дозріває слива, падають у трави перші паперівки, за цю прекрасну розкіш нашої щедрої землі стоять на передовій наші хлопці і дівчатка. Тому сьогодні, як і зазвичай, цей ранковий поетичний ефір волонтерський, благодійний, у коментарях будуть з'являтися посилання на активні збори, котрі рятують життя нашим славним чоловікам, дівчаткам, мужам і жінкам, котрі зараз е, виборюють право нашої рідної держави на самостійність, незалежність, на спокій і щастя. Сьогодні читатиму вам, як зазвичай, свою поезію і поезію прекрасних, непересічних, талановитих жінок, котрі живуть тут зовсім поряд зі мною. Це Оля Криштопа, Червоноградка, тепер це Червоноград ще має назву Шептицький, талановита поетка Шептицького. Читатиму вам поезії Люби Бенедишин із Сокаля, не менш прекрасна, талановита жінка. Тому розпочинаємо і не забуваємо, що малих донатів не буває. Оля Криштопа, її прекрасна остання збірка «Двері», до речі, з цією збіркою вона е, подорожує Україною, щоб презентувати її вам.
Ця лінія проходить через мій понівечений живіт, проходить через дітей, що ввечері вчать заповіт, проходить через хлопчину, що пише заповіт на коліні у світлі екрану смартфона і майже згорілого поліна. Ця лінія простягається у пальцях того гітариста, що грає ввечері рок, а вранці «Спаси нас, Христе». Ця лінія простягається через бабусю в автобусі і через її онука, що шукає тата на глобусі. І через його тата, що зараз десь біля Світлодарки. Пише у вайбер мамі, що гуляє з візочком у парку і усміхається широко у сонний рожевий візочок. Ця лінія йде через швачку, що їде зі зміни з ночі. Ця лінія переплітається з її білосніжною ниткою, яка стає вишиванкою або, наприклад, сіткою. Ця лінія йде через хлопчиків, що кинули вудки в траву. Ця лінія йде через вчительку, маму, бабусю, вдову, яка вже чотири роки не хоче повірити в це і в кожному камуфляжі шукає рідне лице. Ця лінія йде із кожного серця і до горизонту, і в'яже нас всіх перевеслом снопи. Ця лінія фронту. І креслить усі маршрути на квартах, на планах чи на чорних спокійних обвітрених обличчях наших мужчин, які перекрили шляхи своїми хребтами й колінами, які не пропустять нікого за цю нашу спільну лінію. Пам'ятаймо про лінію фронту, пам'ятаймо про ці хребти, про ці обвітрені обличчя, про ці працелюбні руки, котрі зараз тримають нашу лінію фронту. І не забуваємо про донати, не забуваємо, що е, наша зароблена копійка рятує життя нашого славного воїнства. Звичайно, не забувайте про каву, а чи про пахучий чай. Кажуть, сьогодні день прогулянок під дощем. Оце і у нас, не знаю, як у вас, шановні, а оце у нас на Львівщині якраз і час прогулянок під дощем, бо погода сприяє, а від дощів росте пахуча трава, розкішна, зелена, шовковиста. Від дощів будуть гарними врожаї, від дощів, а після них, звичайно, буде обов'язково сонечко, будуть дозрівати плоди у наших чудових садках. І за усе це стоять На передовій наші хлопці і дівчатка, то оскільки сьогодні день прогулянок під дощем, то мантачка дрібно дзвінко стокотить, клепає долю посеред покосів. Спинись на мить, всього лишень на мить, впіймай мене попід дощами босу, розгублену, беззахисну, смішну, в обіймах ластовиння золотого. Стара коса на плечі бур'яну кладе печаль, почату від малого. І, як я вам вже обіцяла, сьогодні будуть звучати поетичні рядки від шановної Люби Бенедишин, надзвичайно талановитої поетки з Сокальщини. Її липа. Серпень у серденько глипне, рій гіркоту розтривожить. Липа, похресниця липня, цвіт роздала перехожим, перса серпанком прикрила. Солодко, дякую, доле, от золотавого пилу липа обтрушує поле. І щоб липа обтрушувала свої пахучі поле, щоб вона квітувала, пахла, давала меди, за оці прекрасні речі стоять на передовій наші хлопці і дівчатка, тому не забуваємо, що в коментарях є посилання на активні збори, які, завдяки яким придбаються найнеобхідніші речі для нашого славного воїнства. Папороть від Люби Бенедишин зі збірки «Кульбабове віче». Від Купала до Купала час цвітіння, в серці радість заховала на насіння. Не догледіла, сипнула все, що зденця, придивлялось небо чуло, чи прийметься. Щастя вигнало снів року, що шукати? Квітне папороть щороку біля хати. Щастя виганяється нівроку, наші гладіолуси прекрасні вигналися нівроку, просто до неба і, е, знаєте, тягнуться до сонця. А ми милуємося. От я щодень ходжу і заглядаю, тріскає оце прекрасне, е, ці прекрасні речі е, в цьому батогові, а я дивлюся, яким буде цей гладіолус, а чи червоним, чи жовтявим, чи бордовим. І за цю нашу велику радість споглядання стоять на передовій наші хлопці і дівчатка. Тому, будь ласка, не забуваймо про донати. А я продовжую далі. Моя власна поезія А я ось тут, на призьбі притулюся, і дощ кирпатий поведе плечем. Співають баба співанку, в ній гусі вимахують крилом, от як мечем. Один сіренький, другий зовсім білий, живуть собі в бабусинім раю. Заходить сонце, мов обжинок спілий, а я у призьби на добра краю. І розмліваю, і собі міркую про те, як добре гусячим синам. У пору літню, в пору золотую, співанки й гуси так потрібні нам. Потрібен й третій, той, що в капелюсі, собі подвір'ям походжа, мов франт. А я ось тут, на призьбі притулюся. І баби хата, долі фоліант. Так, бабині хати – це долі фоліанти, оці е, коштовні книги, і добра співанка про трьох гусей, яку співають зазвичай бабусі для своїх онучат, теж великий-великий скарб. І за ці родинні скарби, за ці одвічні скарби, за наші родинні е, пенати, за наші хати зараз воюють наші хлопці і дівчатка, і в них є великі потреби. Тому, будь ласка, не забуваймо про донати. Ще одне е, поетичне, е, ще одна не, поетична неповторність, ще один прекрасний взірець від Олі Криштопи з її збірки «Двері». Привідкриваємо двері в світ поезії Олі Криштопи. Серце. Коли моє серце б'ється за межами мого тіла, збиваючи кров докупи, мою і того чоловіка, я думаю, як так можна? Я ж саме цього хотіла, щоб кожна моя секунда ставала безмежним віком. Коли моє серце б'ється, якщо моє серце б'ється відносно всього і згідно з усім, що я мала б знати, із законами всіх ньютонів, із законами всіх інерцій, в коротку одну секунду, коли я читаю «Як ти?», Вкривають мене затишно ці букви, наче ковдра. Я знаю, що він далеко, я знаю, йому нелегко. Але йому треба знати, що в мене тут усе добре, бо саме заради цього долає він небезпеку. Ось там, де раптово вранці закінчилась ойкумена, розбившись на сотні тисяч мільйонів шматочків серця. Він дихає там на мене, він думає там про мене, коли моє серце б'ється, якщо моє серце б'ється. Так, саме заради е, чудових життєвих речей б'ються серця наших воїнів.
За наші ранішні вставання, за наші горнятка кави, за наше планування роботи, за наше е, ходіння садами чи просто дорогами життя, за наше чемне виконання своїх обов'язків, за наше виховання дітей, за наше обнімання і обійми наших дітей та внуків. Воюють наші хлопці не на передовій, тому, будь ласка, не забувайте про донати в коментарях, посилання на активні збори. А ми продовжуємо. Живуть ластів'ята в піддаші моєї садиби, обрали садибу з мільйона подібних садиб. Шукають вологу та вічну мережку фастригу, шукають дочасся, щоб вітер втомився й охрип, щоби не посмів закликать волохаті громиська, трясти грушу дичку на вигрітий сонцем горі. Живуть ластів'ята на відстані кроку, так низько ніхто не звивався, складаючи оди землі. Так в мене справді в дровітні е, під стелею е, звили гніздечко прекрасні ластівки, і от коли ми собі е, з чоловіком там господаримо, походжаємо подвір'ям, виконуючи якісь свої е, обов'язки, е, творячи якусь мирну добру роботу, а вони звиваються над нашими головами стрімкими маленькими чорними стрілами, можливо, розповідають нам про дощ, піклуються про своїх маленьких ластів'ят. І це наскільки мило і наскільки щемно, і наскільки отак по-доброму статично, бо так і має бути, бо саме в цю літню пору мають піклуватися про маленьких пташенят свої ластів'ята, які з часом разом з родинами вилетять з гнізда. За усе це стоять на передовій хлопці, дівчата. Не забуваємо, не забуваємо про те, що наші е, оці ранкові прекрасні читання, оці наші поетичні порухи душі – це благодійність, це намагання зібрати донати. Тому пам'ятайте, що малих донатів не буває. Ще кажуть, що сьогодні Всесвітній день слухання, Всесвітній день ідеальної сім'ї, дай Боже, щоб в сім'ях, котрі чекають, обов'язково повернулися найрідніші люди із далеких доріг, із війни, щоб стосунки були щирими, глибокими, звичайно, де ж без конфлікту, але нехай буде гарне, <laughs> мудре примирення. Плекаймо дітей, виховуємо майбутнє України, котру слід розбудовувати.
після перемоги. І, звичайно, вмі... давайте будемо вміти слухати. Слухати дощ за вікном, слухати щебет пташків, які зранку будять нас. Просто слухати одне одного, слухати гарну музику, чи то класичну, чи сучасну, чи рокову, чи попсову, кому що пасує. І слухаймо одне одного, і вслухаємося в Всесвіт. Він так багато може нам сказати. Взивай до мене крізь дочасне, взивай до мене з небуття. Ось глянь, на небі зірка гасне, і зносять хмари вишиття, його ховали від наруги у теплу пазуху за піч, ним прикрашали бік хоругви. А ти взивай мене і клич пташине славне товариство у вічні дідові сади. Взивай, і буде нам барвисто посеред зимна і біди. І оскільки я згадала, що такий гарний день придумано, день ідеальної сім'ї, прекрасно, нехай буде, то розбуди мене зранку о шостій, поцілунком у щічку та в ніс, хай покаже нестримні красоти на вітрах розкуйовджений ліс, хай пташині невивчені гами ляжуть в теку забутих пісень. Розговіється ліс перкалями, розбуди, щоб я встигла удень. Розбуди замріяним доторком, поцілунком у щічку та в ніс. Хай фастригою буде прихоплено юне щастя, котре в серці ніс. Хай юні щастя, котрі ми несемо у родині протягом життя, не старіють. Бо ми знаємо, що юність – це не скільки якась така фізична історія, скільки емоційна, і юність буває і в сімдесят, і в дев'яносто, і в сто. Нехай вона не залишає наші серця. І за оцю юність нашого серця воюють зараз наші хлопці там і дівчата на межі, на передовій. Тому в коментарях посилання на активні збори не забуваємо. Зовсім недавно, п'ятнадцятого серпня, ми святкували, вшановували державність рідної України, бо святкували День української державності, День хрещення Київської Руси України. Звичайно, вшановували усіх, кому було імення Володимир. І ще у цей день народився прекрасний Неповторний поет, сучасник, громадський діяч, журналіст, політик, перекладач і сценарист Павло Мовчан. І є в мене така поезія, я писала її ще минулого року. І оця поезія присвята саме йому. Гойдає вечір вишні на гіллі, хитрющий місяць заглядав шпарину, шукає жайвір небо на ріллі і пісноспів склада про Україну. Та в чорних надрах неба не знайти, його в ряднині принесуть блавати, його на роздоріжжі суєти від буревію порятує мати, яка розстелить чарівний обрус, замісить хліб, вгостивши ним півсвіту, пригладить жито золотавий вус, піде назустріч пахощам і літу. Е, пишу, е, пишу, е, вибачте, пишу, крім е, поетичних рядків, невеличкі творчі, е, такі прозові замальовки. І до вашої уваги одна з них. На тонких павутинах павукових можна розвісити залишки літа, клаптики від бабиної ковдри, дбайливо зібрані, як залишки молодості та чогось дуже теплого і незворотньо проминувшого, дитячу льолю, вишиту різнотрав'ям, бульбашки кольору райдуги, солом'яний капелюх із широкими крисами. Лиш не можна розвісити пам'ять, бо водою втікає помежи пальців. Пам'ятаймо, шануймо, пам'ятаймо предків, шануймо їхні доробки, ті красиві речі, вічні істини, які вони в нас вкладали. І е, отак впродовж цієї думки, в продовження цієї думки, е, така поезія з моєї збірочки «Льони на вітрах». Нагадую, що недавно вийшла моя перша збірка, тому ідуть у завтра давні адресати, забуті ймення з телефонних книг, сіріють смутком роговиці хати, німим сум'яттям озоветься стриг. Ще зовсім рано, щоб палити свічі й святим зелом обкурювати сад, та вже хурделить й загляда у вічі той запізніло зимний листопад. Забуті ймення, так йому знайомі, їх тихий крок так близько до Різдва. У зиму мчать нестримні білі коні, щоби устигнуть до фестин Христа, щоби щоб показать прадавнім адресатам грудневих від засніжену красу. Сіріють смутком роговиці хати, котрі кутю у справжню ніч несу. Так, хати нашого дитинства чекають на нас. І яке щастя, що вони в нас є. Хто втратив свою рідну хату, своє житло, своє обійстя, якнайщиріше зичу відновитися, повернутися з далеких емігрантських країв додому, в рідну Україну, де запанує мир і щастя. І щоб так сталося, то на передовій воюють за кожен метр рідної землі наші славні атланти, наші хлопці, наші дівчатка, тому не забувайте про донати. І е, найдорожчим містом мого життя, мого життя є, звичайно, сивочолий Львів і мій поетичний взірець, наступний поетичний взірець про моє рідне місто. Загустіло повітря, мов із яблук варення, повростали в хмарини шпилі, місто чистих думок, місто віри й натхнення, найдорожче на всенькій землі. Кам'яниці геть сиві, та каштани геть білі, і кав'ярень розморена суть, і бруківка стара, і тумани доспілі, що на замку іздавна живуть. Я вертаю на Руську, розмовляю із гаєм, де у кожній хатині предвік. Дух минулих століть по підвальній ширяє, геть забувши, що лев чоловік. Загустіло повітря, мов із яблук варення, у чеканні застигли слова. Місто храмів і площ, рідний Львів, світле ймення, а над ним із шовків корогва. Так, звичайно, місто, а чи село нашого дитинства, нашого життя – це великий-великий скарб. І за кожен населений пункт, за кожне місто і село стоять, стоять на передовій наші хлопці і дівчатка. Сиділи по лавках, малі та безборонні, і гривини, котрої розділено на всіх. Немає в хаті дров, так гепає у скроні отетери, отетерілий страх, із неба сипле сніг. Приходить перший сон, виймає потаємне, приходить другий сон, хиткий, мов дрижаки.
Вони ж такі малі, а часся повоєнне, вітриська рвуть сльозу, як люті хижаки. Намолено зірки, підметено долівку, а мамина душа орудує теплом. Такий незграбний час. Забуту фотоплівку під лавою знайдуть, чи, може, за вікном. Ось така ще написалася мені поезія. Тому, будь ласка, не забувайте про донати, не забувайте про те, що е, стоять за наше прекрасне, гарне, таке, знаєте, наповнене сенсами майбутнє. На передовій стоять наші хлопці і дівчатка. Тому не забуваємо про донати. І на завершення ще один невеличкий поетичний взірець із моєї поетичної першої збірки «Льони на вітрах». Так, подивимося, чим би таким неповторним завершити наш сьогоднішній ефір. В долонях літа спрага і задуха, змахнувши синню, вдаль побрів блават, сумує серпень, вчувши краєм вуха мінорну пісню українських хат. А в пісні цій навік переплелися яскраві ружі та пташиний спів, і долі славні, що навік зійшлися, і чиста мудрість, і вселенський гнів, високі гори та старі піддаща, могил геройських зболені хрести, гіркий ковток відібраного щастя і те, що в серці носим я і ти. Хати співають, розстеливши світом в прадавні ромби вишитий обрус. Остання спека все ще марить літом, а сніп з обжинок свій підкрутить вус. І от щоб пісні наших хат були не лише мінорними, а й мажорними, піснями перемоги і щастя, за усе це стоять на передовій наші хлопці і дівчата. Я щаслива була сьогодні зустрітися з вами, шановне товариство, читати вам власну поезію, прозу, читати чудові взірці від Люби Бенедишин, від Олі Криштопи. Тому пам'ятаємо, що гарна поезія теж не лише надихає, не, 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 не лише ощасливлює, а вона теж воює, допомагаючи виборювати славну перемогу. Гарного усім дня, щасливого, наповненого неповторними подіями. І обов'язково-обов'язково перемога буде за нами. Слава Богу і слава нашій Україні!